Вітаю глядачів «Акцентів». Російсько-українська війна вийшла на новий свій етап. З одного боку, ми бачимо успішний контрнаступ українських військових по різних напрямках. З іншого, спроби Росії алогічним і нахабним чином легітимізувати окупацію частини території України через так звані референдуми, а також масову мобілізацію, яку Росія завуальовано називає частковою. Хоча більшою мірою всі ці дії схожі на агонію, недооцінювати суперника не буде правильним. І сьогодні ми поговоримо про всі останні події і їхні наслідки з політичної точки зору. Я рада вітати у студії регіонального координатора Національної платформи стійкості та згуртованості, доктора політичних наук, професора Дмитра Арабаджиєва. Вітаю вас.
Вітаю.
Будемо говорити, починати з того, що наразі нагальні питання. От Запоріжжя потерпає в останні тижні від ворожих обстрілів. Такий кричащий, кричущий такий випадок стався от теракт у п'ятницю, коли була розстріляна гуманітарна колона у Запоріжжі. Власне, виглядає це просто як злочин заради злочину з боку росіян, тобто ніякої військової мети ця, ця, ця дія не несла. Чому вони це зробили? От що це означає для росіян?
Ну, розумієте, ми живемо в різних реальностях. Ми живемо в реальному світі, а у вигаданому якомусь ілюзорному світі е, живе політична верхівка Російської Федерації. І е, за їх задумом це повинно було е, спонукати нас до е, того, щоб ми тиснули на уряд, тиснули на президента е, і пришвидшували так звані мирні переговори. От, бо ми повинні бути за їх задумом налякані. От, у нас повинна бути паніка і так далі. Але ми не спостерігали жодного антивоєнного, скажімо так, мітингу на території всієї нашої держави, попри ці трагічні події, які ворог останнім, останніми днями у нас тут коїть.
Ну, ми розуміємо, що ці е, намагання Росії спонукати Україну до мирних переговорів, так званих на їхніх умовах, як вони на це розраховують, е, це ще одне свідчення того, що справи в них йдуть не дуже. Е, ще одне свідчення – це оця от часткова так звана мобілізація в Росії. Е, як ви вважаєте, це рішення от про цю часткову мобілізацію можна вважати однією з таких стратегічних поразок Росії от у цій війні?
Так, я думаю, що зважаючи на ті стислі терміни, в які вона проводилася і в які приймалося рішення про цю мобілізацію, вона не була стратегічно спланована. Бо, знову ж таки, політична верхівка дуже нашого ворога дуже широко використовує соціологічні дослідження для того, щоб тримати температуру по палаті. Оцього, мені здається, не було зроблено. І ті наслідки, які закладені в цій мобілізації частковій, вони можуть бути одним з чинників розпаду Російської імперії.
Ну, ми зараз вже бачимо такі перші дзвіночки, здається, так, на Кавказі, у цих от У Дагестані, зокрема, так, це вже починається.
А, так, так. Але коли це затроне кожну родину, а це затроне, бо до них до цього часу війна було це ж щось не їх, так? За чим вони спостерігали, як за чимось зовнішнім таким, яке не торкається безпосередньо кожної родини, то я впевнений, що з кожним днем ми будемо пришвидшувати зворотню реакцію серед росіян щодо зупинення цих дій і е, внутрішньої кризи у цій державі.
Ну, зараз от в інтернеті у різних ЗМІ можна знайти чимало такої інсайдерської інформації про те, що нібито Путін сам керує от військовими діями на фронті в Україні. Як гадаєте, от втручання політика, от тим більше такого навіженого, яким є Путін, здатне привести армію хоча б до якихось таких вагомих перемог на фронті?
Ну, я можу сказати, що це не дуже є добре для е, України, е, тому що це е, концентрація і принцип єдиноначалля політичної та воєнної влади.
Угу.
І він робить сильнішим нашого ворога. Це з одного боку. З іншого, ви абсолютно праві, якщо ворог не сповна розуму, от, і він живе в ілюзорному світі, то його це не спасе. І Україна також стала сильнішою, згуртованішою під впливом зовнішнього чинника, під впливом російської агресії. Нам є чим відповісти. А почав Путін очолювати безпосередньо і вдаватися в тонкощі проведення операції після перших місяців невдалого вторгнення. Зараз просто це все актуалізується. Справа в тому, що е, він намагається монополізувати і бути, скажімо так, стояти у першоджерел інформаційних, і бо до нього не все доносили, що воно відбувається, хибні, знову ж таки, соціологічні дослідження, які не показували весь потенціал національного українського характеру. От, е, і він намагається бути безпосередньо включеним у всі етапи, всі процеси, і гібридної в тому числі, е, війни, і війни на полі бою.
Ну, мені здається, іронія в тому, що те, що він намагається бути включеним, це от насправді стало на заваді те, що не дооцінили ворога, не дооцінили українців, так? так. Коли планували це вторгнення, незважаючи на те, що його там планували за три дні закінчити, цю, всю цю операцію. Та так звані оці референдуми, які були проведені на тимчасово окупованих територіях, зрозуміло, що це суцільні фейки для України і для решти всього світу, але от у Росії це такі заходи внутрішньої пропаганди, так, що от ми приєднуємо, Росія тут назавжди і так, і так далі.
Але, здається, от у цій ситуації, яка зараз складається в Україні, коли українці, Збройні сили України наступають, контрнаступають, відбивають один населений пункт за іншим, який вже нібито приєднаний до території Росії, це така от ведмежа послуга, тому що Росії потрібно якось відповідати на всі ці дії. І що вона має робити, <laughs> тому що нібито територію Росії відвоюють зараз українці.
Угу. Так. Безглузді вчинки робить наш ворог. Це і стосовно теракту, який у нас відбувся тридцятого вересня. Тобто, згідно з логікою, яка повинна бути їм присутня, да, то вони знищують мирних людей, яких вважають своїми громадянами. Вони ж е, заявили про те, що Запорізька область – це вже незалежна, да, суверенна держава, яку вони включають до складу Російської Федерації. І вони самі ж знищують тих людей, які, яких вважають своїми громадянами. І Путін на сьогоднішній день є єдиним агресором, який проголошує про анексію територій під час того, як його війська відступають з цих територій. Ну, це театр абсурду просто, не, не бачений до цього в історії людства.
Ну, ми бачимо зараз таку ситуацію, що от протягом восьми років, коли тривала АТО, антитерористична операція, спочатку, потім операція Об'єднаних сил, власне, питання приєднання цих от недореспублік, Д Н Р, Л Н Р, так званих, до, до Росії, воно навіть не вставало. А зараз ми бачимо таке от швидке приєднання, ну нібито приєднання, і ще й кількох областей України. З чим це пов'язано, такі от швидкі дії?
Ці швидкі дії пов'язані з нашими успішними наступальними діями і з тим потенціалом, який закладений в української армії. І сісти за стол переговорів. Все ж таки його позиція зараз, його бажання – це якнайшвидше сісти за стол переговорів та зміцнити свої позиції. Тобто, щоб на стол, за стол переговорів можна було сідати вже маючи якісь козирі в рукаві. І потім вже обговорювати. Але після того абсурду, який от стався, да, зокрема теракту, сьогодні вже пролунали заяви Пєскова, що ми ще не визначилися з частиною е, окупованої території, з межою, да, з межою тієї окупованої території, яка війшла до складу Федерації.
Де границі, так? Кордони?
Тобто це таке, знаєте, навздогін, як похміл якийсь.
Власне, важке питання для українців, але його потрібно підіймати вже зараз. Я так вважаю, що ми бачимо частину тимчасово окупованих територій. Так? Коли Україна прийде на ці території, а ми віримо всі, що ми повернемось і на Донбас, і в Луганськ, і у Крим, там частина населення перебувала під такою жорсткою російською пропагандою тривалий час. Боротись за деокупацію територій, мені здається, простіше, ніж за деокупацію мізків. Як ми будемо робити це? От які мають бути кроки українців от у цьому напрямку, на вашу думку?
Є напрацьовані механізми соціального діалогу, культурного діалогу, які визнані у всьому світі. І, як ви сказали, я представляю національну платформу згуртованості і стійкості. Саме запровадження оцих діалогової платформи, да, для того, щоб реінтегрувати в цивілізований спосіб те населення, яке довгий час було на непідконтрольній території, це і є наше завдання. Є багато успішних практик, випробуваних у інших державах. І е, наше завдання те, щоб ці практики вони лягли в основу, не були протилежними до засад українського характеру, українського менталітету і так далі. Це все можливо, і багато з держав це проходили, в яких були військові конфлікти.
Можете привести хоча б якийсь приклад такий яскравий, на вашу думку, як це відбувалося в інших регіонах, в інших державах?
Я вам скажу, що наша платформа, вона з чотирнадцятого року вже працює. І на е, частині тих територій, які були звільнені після чотирнадцятого року, да, ми вже проводили такі заходи. Це були заходи з залученням, ну, там, понад ста лідерів громадських думок на якійсь території, де вони могли обмінятися ідеями стосовно бачення розвитку України, місця тієї чи іншої території, чому так сталося, що нам робити для, для того, щоб ми були єдиною державою, однієї нації. Це культурні обміни, скажімо, найпоширеніша практика. Це моделюючі ігри, якщо ми на мікро, мікрорівні будемо казати, да? Simulation games, це англійською мовою, симуляції, або мені подобається більше моделюючі ігри, коли ми людей з різних соціальних, національних, інших верств збираємо, да, задаємо якусь певну ситуацію, вона зазвичай конфліктна, і моделюємо це її вирішення.
Угу.
Люди виходять іншими. Повірте, я і сам проводив, і був учасником таких моделюючих ігор. Це окремі технології, про які ви питали, оце технології.
Ну, тобто зараз ми бачимо, що в Україні накопичується така от е, конфронтація між людьми, які перебувають зараз ну, на території України, власне, і ті, які зараз перебувають на тимчасово окупованих територіях. І оце от нерозуміння одне одного, це також цей діалог потрібно буде вибудовувати, так, мені здається?
Звичайно. І цим збирається займатися платформа, саме цим.
Угу. За словами Володимира Зеленського, президента, дев'яносто днів зими вирішать більше, ніж тридцять років незалежності. Це він так нещодавно сказав. Як ви вважаєте, чого очікувати нам від цієї зими?
Всі кажуть про те, що зима буде надскладна, тому що ворог вже почав нищити нашу інфраструктуру, і він це буде намагатися робити і найближчим періодом, для того, щоб знову посіяти паніку серед населення України. Ворог вже розуміє, що Україну військовим шляхом Дуже складно перемогти. Тому, тому він буде намагатися робити все, щоб розхитати нас е, всередині. От, таким чином, зокрема. А, тому слід готуватися до важкої зими. І тут ще президент, мені здається, окрім оцих факторів складної зими, тобто опалювального сезону, да, інших, він має на увазі період ескалації військових дій, що нам потрібно це пережити, бо будуть і обстріли, будуть і ракетні обстріли, і буде, будуть, можливо, відключення, віялові відключення, можливо, щось ще страшніше. Але якщо ми це поборемо, то ми вийдемо переможцем навесні.
Ну, зараз багато говорять про ймовірний ядерний удар по території України. Е, власне, чи можна це розцінювати також як безсилля Росії якось вплинути військовим способом на Україну? Це таке залякування усього світу, України в тому числі.
Так, ви праві, це більше залякування Заходу стосовно, стосовно можливих наслідків, що це змусить Захід примусити Україну виходити на мирні переговори і перестати постачати зброю у тій кількості, яка нам необхідна буде восени і взимку.
Угу.
От, це, да, Заход такий залякувальний захід, а є, але є, скажімо так, концепція стратегічного стримування, і вже багато представників Сполучених Штатів Америки офіційно, на офіційному рівні, на неофіційному рівні дають знати країні-агресору про те, які наслідки будуть їх очікувати у разі застосування ядерної зброї. І ці наслідки дуже жахливі. І це повинно стримувати будь-яку країну, навіть таку неадекватну, як Російська Федерація.
Ну, у той же день, коли Росія влаштувала цей кремлівський шабаш з приводу приєднання так званого території України до складу Росії, президент України і влада, власне, підписала заявку про прискорений вступ до НАТО. Чи маємо ми зараз перспективи дійсно вступити в цей альянс?
Ну, нам ще у дві тисячі восьмому році давали перспективи, і потім у нас було декілька гарних нагод для того, щоб принаймні підписати план дій щодо членства.
Угу.
Да? Але цього, на жаль, не відбулося. Також трагічними подіями закінчилася вся ця історія. На сьогоднішній день, ну, я хочу нагадати, вже багато з нас стали політологами, і багато хто з нас знає, що для того, щоб тебе включили до НАТО, то всі тридцять країн повинні за це проголосувати. Тобто рішення повинно прийматися одностайно. Також ми навіть, мабуть, чули про позицію Угорщини, от, про позицію деяких інших країн, про стриману реакцію на заяву нашого президента з боку Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Тобто не все так просто, але ще раз, зайвий раз підкреслити наші прагнення, то, то не є зайвим.
Угу.
на сьогодні.
Ну, власне, вже з'явились жарти про те, що це не Україна має прагнути вступити в НАТО, а НАТО має прагнути вступити в Збройні Сили України, тому що ми дуже непогано себе зарекомендували за ці останні сім місяців військових дій. Е, власне, у кожному жарті є доля істини. Чи дійсно нам зараз так важливо вступити в цей альянс? Чи, можливо, ми обійдемось власними силами, враховуючи ленд-ліз, який зараз починає працювати, і постачання зброї, які регулярно надходять з різних країн?
Власними силами ми точно не обійдемося, бо ми вимагаємо зараз ще більшого обсягу високоточної зброї, наступальної зброї, протиповітряної зброї. Ну, а тут більше цікавить виконання або можливість застосування пункту п'ять угоди між країнами НАТО, яка каже про те, що агресія до будь-якої країни НАТО – це агресія до всього блоку.
Угу.
І тут уже це суттєвий важіль стримування повинен бути будь-якого ворога, навіть такого неадекватного, як Російська Федерація.
Ну, дуже цікаво, Росія постійно позиціонує у себе от внутрішньою пропагандою про те, що вони воюють з НАТО, але чомусь на території країни, яка не входить до складу цього альянсу. Ми не знаємо, коли і як закінчиться ця війна, але всі віримо, що вона закінчиться на нашу користь. Власне, які умови будуть оптимальними для України от на кінець цієї війни?
Звільнення всіх територій, навіть станом на дев'яносто перший, дев'яносто другий рік. Це по-перше. По-друге, це політична єдність країни. Це про те, що вам казав по відношенню до агресора, то, що вони використовують, да? Це єдність військового і політичного керівництва. Це відсутність внутрішніх конфліктів в Україні. І це використання тих позитивних практик у плані згуртованості, у плані консолідації та кооперації, які продемонструвало на сьогодні вже українське суспільство. Імплементація цих найкращих практик в процесі відновлення та як підґрунтя майбутньої стійкості нашої держави.
Це таку ідилічну картину намалювали зараз. Це все класно, але чи зможемо ми після війни залишатися такими ж згуртованими, як ми перебуваємо зараз, коли війна от викрила всі ці позитивні якості в українцях?
Це виклик для нас. І я впевнений, що ми його подолаємо і станемо тільки сильніше.
Що ж, дякую вам, пане Дмитре, за цікаву розмову. Бажаємо всім нам перемоги, успіхів вам і до побачення.
Дякую. До побачення.
Це були «Акценти». Тримаємо стрій. Україна обов'язково переможе. На все добре.